Свекруху свою я не любила і мамою ніколи не називала, бо не було за що. Мама – це та, яка віддає тобі тепло і ласку, хоче тобі якнайкращого та підтримує в усьому. А від своєї свекрухи я цього всього не бачила. Вона була завжди з такими міцно стуленими губами, що мені здавалося, вона спеціально тамує за ними слова, які з мене мокрого місця не залишать. Про ніяку підтримку з боку неї і свекра й мови не було, бо вони заявили ще на сватанні, що вони люди скромні і ніякими грошима не планують не те, що нам помагати, але й давати як подарунок. Ви молоді і повні сил, тому ще грошей заробите, а ми маємо думати про те, яку старість зустрінемо. На хвилиночку, їм тоді було десь по 45 років, тому про яку старість вони говорили. Допроситися посидіти з дітьми, щоб бодай полікувати один зуб, це було неможливо. Ви дітей на світ для себе приводили, а я цього тижня зайнята, тому не можу нічим допомогти. Знаєте, моя мама мала їхати 70 кілометрів, аби я могла піти вирішити свої питання, бо свекруха не мала змоги це зробити, коли жила за 10 хвилин їзди від нас. І чи хотіла вона мені якнайкращого, коли так виховала свого сина, що він не брався ні за холодну воду, а все я мала йому приготувати, поставити і прибрати. Коли я принципово нічого для нього не робила, бо вимучувалася з дитиною, то він влаштовував сцени, мовляв, не прибрано, їсти нічого і навіщо йому така дружина потрібна. Не знаю, як я дотягла до того моменту, коли можна було малюка віддати в садок і піти на роботу. З одного боку стало легше мені дихати, від людей перестала сахатися, але всі мої домашні обов'язки нікуди не ділися, а мені теж хотілося після роботи піти з дівчатами на каву, а не бігти в садок, бо вихователька вже тричі телефонувала, далі в магазин з малим, а тоді вже з торбами і з дитиною на руках додому. А тут ще й чоловік з порога, що він вже прийшов, а в хаті їсти нічого і його ніхто не зустрічає, крім розкиданих іграшок і шару пилюки. Я тоді вже не витримала і якось сказала, щоб йшов туди, де наварено, без іграшок і пилюки. Олексій гримнув дверима і підняв куряву в хаті. Я ж врізала кусень хліба, помастила майонезом і поклала на нього ковбасу, сир, помідор і прикрила ще одним шматком. Смакота! От і вся вечеря, бо малому заллю молоком пластівці, а чоловік повечеряє в свекрухи. В спокої і тиші провела кілька годин, поки в дверях не заскреготав ключ. Чесно, засмутилася. На порозі стояла свекруха, а за нею виглядав винувато чоловік. «Катю, запар нам кави, я тортик принесла», – сказала вона, і ми пішли на кухню. Я чула з кімнати незвичний шурхіт, а далі чоловік прийшов на кухню і почав мене питати, де пилосос і ганчірка. Я аж поперхнулася, мало на той світ не пішла від такого здивування.
Далі чоловік прийшов на кухню і сам почав готувати собі яєчню з ковбасою. На мій ошелешений погляд відповіла свекруха. Катю, я пояснила Олексієві, що раз ви обоє працюєте на роботі, то обоє маєте працювати і вдома, бо інакше не буде ніякого толку. А як він хоче корчити з себе принца, то хай дає тобі золоті зливки, а не 12 тисяч зарплати. Ми його з батьком до себе не приймемо, і це ми йому сказали. Я тільки головою кивала, а потім свекруха встала і пішла до онука в кімнату. Оглянула все і сказала, що не така вже я й погана господиня, якщо у мене штори на всіх петельках і тільки пів раковини з посудом. На добраніч, мамо, сказала я їй на прощання, а вона мене обняла і сказала, що дуже рада, що я роблю її сина щасливим, і взагалі подарувала їм онука. Тепер сиджу така в чистій квартирі, де іграшки прибрані і дитина вже спить, і думаю, як же мені пощастило зі свекрухою. Підпишись, підтримай українськомовний контент.